Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Знаєте, ми вже анонсували продовження цієї історії з Джеффрі Епштейном. І насправді зараз буде історія, яку, можливо, ми сподівалися не почути. Але все-таки це настільки глобальна виявилася тема, що Україна там теж замішана, там є теж український слід. От, значить, є згадки про інтерес навіть до нерухомості Львова у Епштейна. Та? Там є переписка мільярдера з українкою про її будинок. Більш того, зараз ми оприлюднимо цей будинок, можливо, львів'яни або гості міста навіть знають, це буде вже історичний будинок. Ви бачите, це вулиця Бориса Романицького, 24. Це, до речі, не центр міста, от, але така от садиба, трохи доглянуто, трохи ні. От, невідомо, йшлося конкретно про покупку вже, про акт купівлі-продажу, чи просто про зацікавленість. Ну, точно, зацікавленість була 100%. От уявіть, як воно все переплітається. Це якийсь просто трилер абсолютний.
Та, ну як ми вам вже казали, що от Мін'юст Сполучених Штатів випадково оприлюднив імена 43 жертв сексуального злочинця Джеффрі Епштейна. Серед них ті, хто раніше ніде не фігурував і не розкривав свою особу публічно. Серед них також ті, хто був на момент вчинення цих злочинів неповнолітнім. Але зараз, ну, якщо ви просто в пошуку починаєте писати ключові слова на сайті Мін'юсту, то можна знайти, ну, реально персональні дані цих жертв і їхні домашні адреси, і ще купу всього. Дуже багато ще опрацьовувати будуть ось ці 3,5 мільйона сторінок файлів Епштейна, але знову ж таки про той український слід, про який вже сказав зараз Єгор, давайте подивимося. Ми зібрали ще нові подробиці в сюжет, і я думаю, це ще буде <laughs> декілька таких матеріалів, так точно.
Так, крім будинку, на жаль, є ще згадки про модельні агенції. Про що спілкувалися з моделями українськими. От давайте про це теж поговоримо зараз.
Мін'юст США оприлюднив 3 мільйони сторінок файлів Епштейна. Там згадуються Дональд Трамп, Ілон Маск, контрпринцеса Норвегії і українські модельні агенції. Невже вони поставляли українських дівчат організаторам секс-вечірок? Скандали з файлами Епштейна обростає новими подробицями. Після оприлюднення інформації від Мін'юсту США радник прем'єр-міністра Словаччини одразу подав у відставку, адже ЗМІ у файлах знайшли записи, які свідчать, що Епштейн говорив з ним про молодих жінок.
Не оминув американський скандал і Україну. У нових файлах фігурує дві українські модельні агенції – «Лінія 12» та «L-Models». Остання вважається першою модельною агенцією в Україні. Нам у повідомленні вони написали, що модельне агентство, його власники і представники не мають стосунку до діяльності подібного характеру.
Аналіз фрагментів електронного листування, на які ви посилаєтесь, свідчить про те, що агентство L-Models згадується виключно як одне із провідних модельних агентств у Києві. Будь-які узагальнюючі або оціночні висловлювання щодо ескорт-послуг, які містяться в цих матеріалах, стосуються інших суб'єктів і не пов'язані з L-Models ані прямо, ані опосередковано.
Серед мільйонних файлів фігурує і прізвище Маші Манюк, власниці модельного агентства «Лінія 12». Вона у модельному бізнесі із 90-х років. У листах, датованих за жовтень 2010 року, Маша переписується із модельним скаутом Жаном Люком Брюнелем. Його звинувачували у зґвалтуваннях і сексуальних домаганнях. А у лютому 2022 року він наклав на себе руки у французькій в'язниці. У переписці видно, що Маша та Люк обговорюють одну із моделей київської агенції, деталі її можливого модельного контракту та поїздки до США. Інформація про те, що українська модельна агенція домовляється про контракти із соратником Епштейна, одразу наробила розголосу у соцмережах. І сама Маша нам в ексклюзивному коментарі сказала, ця звістка її шокувала. А Жан-Люка вона й справді знала.
Я його дуже довго знала, років 20. І він професійна людина, комунікативна, дуже позитивна. Такі люди працюють в цьому бізнесі. Я з ним листувалась, це мій партнер, він такий же менеджер, як і я, агенції. Я йому хочу когось показати. Так що мені робити? Я пишу офіційний лист з своїм ім'ям, зі свого корпоративного емейлу. Ви розумієте? Ескорт, він не робиться з корпоративних емейлів. Нема такого. Ескорт, він тишком, нишком, десь, якось там телефони, якісь месенджери. Модельний бізнес, він весь робиться через емейли. Тому що багато людей, дуже висока конкуренція, вони хочуть знайти діамант і не заплутатися. Тому це все, воно все, це все просто притягнуто за уші.
Про те, що її колега-француз опинився за ґратами і має стосунок до справи Епштейна, Маша, каже, не знала. Згадує, сама декілька років тому намагалася знайти його контакти і здивувалася, що їх ніде вже не було.
Ми відправляємо моделей в модельні агенції. І вони працюють на базі робочих документів модельної агенції. Ну хто може знати, що ця людина, у неї там що є друге дно, що він там щось з кимось там співпрацює, як Епштейн. Я що його знаю? Я що колись знала, що хто такий Епштейн?
Листування, яке опинилося у мережі, каже, було суто діловим.
Цей лист, який вони виклали, це стандартний зовсім лист, який ми комунікуємо з агенціями, коли ми хочемо репрезентувати модель на американському ринку. Ця система працює таким чином, що ми можемо репрезентувати в Америку людей для Нью-Йоркської неділі тижня моди тільки на базі офіційних робочих документів. Ніяк іначе моделі не працюють. Вони отримують ці документи на основі великого пекеджу інформації, підтверджуючи, що вони професійні моделі.
Розповідає, для того, щоб привести українську модель в Америку, треба не тільки зробити документи і візу, а й організувати трансфер, поселення, знайти майданчики для співпраці і вирішити ще купа організаційних моментів. Тому питання оплати, поселення і заробітку також вирішуються у таких офіційних листах. Причому, що не завжди такі листування завершуються позитивно для агенції. Манюк уточнила, що хоч переписки й велися, та жодну її модель так і не затвердили для роботи в Нью-Йорку тоді.
Моделі, які давно працюють, котрі отримали цю американську візу, а вони ніколи не будуть наближатися ні до яких історій, які такі собі незрозумілі. Ніколи, тому що агенція моделей ні тут, ні там ніколи не буде терпіти людей, які люблять розважатись. Моделі не розважаються. Моделі приїздять, ганяють по кастингах, живуть там в модельних апартаментах, де тільки моделі, і моделі там не тусують.
Нагадаю, Джеффрі Епштейн – американський фінансист, мультимільйонер та філантроп, якого звинувачували у торгівлі неповнолітніми. За даними слідства, починаючи із 90-х років, він створив мережу для вербування і сексуальної експлуатації десятків підліток. Його звинувачували в організації секс-вечірок для еліт західних країн. У липні 2019 року Епштейна заарештували, а вже у серпні знайшли мертвим у камері слідчого ізолятора у Нью-Йорку. Офіційна версія слідства – самогубство. Зараз іде слідство над людьми, які вважаються його спільниками.
З понеділка по четвер. Новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ.
Що ж робити?
Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму?
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон. З понеділка по четвер. О 14-й. На 1+1 Україна.